Немає нічого сучаснішого за гарну книжку. Ні телебачення, ні інтернет не може і не зможе замінити людству книжку. Це різні речі за своєю суттю. Кому потрібен швидкий доступ до інформації, той пірнає в інтернет. Хто хоче розважитися і ні про що не думати, дивиться серіал. А якщо хтось потребує душевної розмови з Усесвітом чи з самим собою, він бере до рук книжку. Для Сашка Дерманського інтернет – це бездушний інструмент, а книжка – річ сакральна, вона має душу. Він переконаний, що й через сотні років, подібно до театру, книжка матиме доволі велике коло своїх вірних прихильників, і вони, так само як і в доінтернетівську добу, вестимуть з книжкою тиху і щиру розмову. Сашко Дерманський – відомий письменник, який почувається, мов риба у воді у чарівних казках, повістях, фентезі, публіцистиці, віршах та оповіданнях для дітей. Його творами зачитуються як молодші книголюби, так і підлітки, і дорослі. Завітавши до Черкас, письменник не втратив нагоди поспілкуватися зі своїми читачами. Довідка. Сашко Дерманський – дитячий український письменник, лауреат Всеукраїнського конкурсу романів та кіносценаріїв «Коронація слова» 2003-2004, дипломат Міжнародної асамблеї фантастів «Портал» 2006, автор дитячих книжок «Король буків» або «Таємниця смарагдової книги», «Бабуся оголошує війну», «Царство яблукарство», «Чудове чудовисько в країні жаховиськ» та інші. Перші вірші для малечі опублікував у 2001 році у дитячому журналі «Стежка». Деякі твори виходили під псевдонімом Сашко Володарський та Назар Діброва. У жовтні 2004-го видавництво «Теза» в рамках серії «Пригодницька бібліотека» випустило в світ першу книжку «Повість-казку Володар Макуце або Пригоди вужа Ониська». Письменник вважає, що у твору має бути цікавий сюжет, велика порція жартів, зрозумілих та близьких дитині. А ще книжка повинна вчити читачів людяності та гуманності. Принаймні свої книжки пише, керуючись саме такими принципами. Бог нагородив його талантом і дав йому розкритися, вивів його на правильний шлях, за що він дуже вдячний. Адже скільки людей у світі не знаходять себе, день у день займаються чимось, до чого не лежить душа. Одна з найголовніших людських потреб – потреба в самореалізації. Якщо вона не задоволена хоча б частково, людина свідомо чи підсвідомо страждає. Сашко Дерманський щасливий, адже має справу з дітьми.
Ой, ну вони ж такі дивовижні, вони щось запитують завжди, таке чудернацьке. А Цікаво спілкуватися, коли вони прочитали вже хоча б одну книжку, от тоді в них мільйон запитань. Часто повторюються, але все одно цікаво. Ну, вони, а чому так, а чому ви назвали отак, чи ще щось. Або дуже часто пропонують продовжити історію, якісь свої сюжети підказують. Дуже цікаво, вони такі кумедні, ті діти. Взагалі я з дитинства люблю дітей. От я сам ще був маленьким, пам'ятаю, а вже отак от любив. Побачу дитинку маленьку і вже все, вже мною тіпає. Тому, напевно, і я почав писати для дітей. Ну, люблю їх.
Сюжети до своїх творів Сашко Дерманський бере з повітря і з підсвідомості. Героїв переважно теж. Часто вигадує їм імена, а характери вони формують самі собі. Іноді деякі риси, звички, манеру говорити автор підмічає і в собі, або ж і в інших знайомих, або і незнайомих людях. Світ навколо такий розмаїтий, яскравий і часом химерний, що, маючи певну міру спостережливості й таланту, для творчої людини нескладно віднайти в ньому цікаві образи для казок, зізнається письменник. Сашко Дерманський із тих авторів, які пишуть весело і захоплююче. Його книжки дуже кінематографічні, майже готові сценарії для дитячого кіно і мультфільмів. Він вважає, що дитяча книжка має бути насамперед цікавою, доброю і такою, що спонукає замислитися, ненав'язливо повчальною. Саме він намагається писати так, щоб йому самому це було цікаво.
В юності писав ліричні там якісь вірші, так? Ну, тобто я вже розумів, що десь я якась творча особистість. От, і вирішив написати дитячі віршики і піти до якогось дитячого видання, до журналу. Так і зробив.
Наскільки успішними були ці ваші зустрічі перші?
Ну, от так, з цього і почалося. Я написав, ну, не знаю, 4-5 віршиків, зовсім маленьких, таких простеньких. Пішов на розкладку, знайшов дитячі журнали. Ну, то я там знав «Малятко», є «Барвінок». Але побачив журнал «Стежка». Ну, я вперше побачив такий журнал, мабуть, тому й зацікавило мене. Я знайшов там номери телефонів, зателефонував, ну і так сказав, я ось такий-такий, я написав віршики, хочу вам показати. Прийшов, віршики сподобались, надрукували. Потім з'ясувалося, що я не зароблю на цьому гроші, але вже механізм запустився, я написав потім ще, ще, і через деякий час мене запросили працювати в журналі. І я працював досить довго літературним редактором, ну і переважно як автор там писав невеличкі казочки, оповідання, віршики.
Настав час, коли одну із цих казочок я вирішив переробити в ще щось більше. Так з'явилася перша повість. От, про Вужика Ониська, вже є три книжечки про цього героя. Зараз працюють, одна із кіностудій працює, щоб зробити мультфільм. Якщо вдасться знайти кошти, то, ну, можливо, буде мультик. Ну, серіал.
Вже знаю, що вже ви здобули дві такі премії «Коронація слова», так? Скільки ваших творів, можливо, знайшли продовження на екранах?
Ну, поки що говорити про продовження рано. Ну, йде зараз активно процес якийсь почався, взагалі якісь зрушення в кінематографії в українському. Якісь кошти почала держава виділяти на це, і ті, хто має причетність до цієї галузі, почали шукати матеріал для мультфільмів, для кіно. Я говорив вже вашій колезі, що цього року я написав кіносценарій за книжкою Володимира Рутківського, і в травні будуть зйомки фільму. Але це чужа книжка, я просто писав сценарій. От, а історія про Вужика Ониська і його друзів зараз мультиплікатори зацікавилися, вони теж мене знайшли, вони зателефонували, запропонували співпрацю. Зараз робиться 5 серій цього мультфільму. Ну, але треба спочатку ще здобути фінансування, тобто вибороти право на це фінансування на конкурсі державному. От, ну, сподіваюся, що це буде. Але таке право вже ми вибороли з іншим проєктом. Це буде мультик за книжкою «Чудове чудовисько». Українська мультиплікація чи кінематограф мусять жити, бо в мене зараз проблема із молодшою донькою. Вона, якщо десь до року, там, до півтора року вона вже нормально говорила нас українською мовою, то тепер завдяки мультикам вона говорить, ну, суржиком говорить, тому що вона дивиться переважно російські мультики, і їй важко довести, переконати її, що Злата, так, кажи ось так. Вона ні, вона може навіть сперечати. Ну як її переконати, якщо її улюблений герой говорить такою мовою, а їй батьки кажуть, що це насправді називається не так, а ось так. От, і ну, це не проблема, в принципі, що діти дивляться російськомовні мультфільми, але якщо немає україномовних, то це вже є проблема.
Дитяча книжка, на думку автора, повинна бути цікавою для дитини. І більше нічого. Якщо дитині цікаво, то книжка вже непогана. Але це мінімум. Якщо додається ще й ненав'язливий виховний момент, то книжка добра. Якщо, крім усього згаданого, вона ще й спонукає дитину задуматися, книжка гарна. А якщо ще й торкається струн дитячої душі, то просто чудова. І зрештою, якщо ще книжка й весела, то це найкраща книжка в світі.
Не хочеться ж, щоб казали, а це вже там, це він десь вкрав, чи десь таке вже було, хоча б без цього ну ніяк, тому що так, це все, що письменник створює, це все одно якийсь результат якогось його досвіду, так, тільки, може, під іншим кутом якось, чи якось обрамлений по-іншому. А все, що він десь в себе колись увібрав, так, в тому числі і з інших літературних творів. Але я запросто там, ну, мені подобається там десь колупатися вдома, щось там, якогось цвяха забити, чи я люблю там кудись їхати, чи там з машини щось там колупатися, чи будь-які інші речі, так, тобто, що не потребують якихось аж надто розумових таких здібностей чи зусиль. Тому я міг би не писати, я би знайшов якесь собі заняття, яке б було до душі, напевно, так? Але, ну, це вже якась така значна частина мого життя і мене, власне, що все ж таки, ну, та ну що я такий скромний? Ну, світ би втратив, а діти скільки б втратили гарних історій. Коли починаєш розуміти, не завжди ж про це думаєш, але коли починаєш розуміти, що те, що ти придумав, там, ну, навіть якісь такі речі, ну, якісь навіть певною мірою такі дурнуваті, щось таке не зовсім, що пасує там дорослій людині, може навіть так, якесь таке дитяче щось. Але ти це вигадав, і воно вже живе десь своїм життям, і коли усвідомлюєш, що це читають дітки, їхні батьки, і вони якось це бачать, і якось це уявляють. І мама, і дитя каже дитині: мамо, а що ж ми будемо читати? Ми ж закінчили сьогодні, чи вчора ввечері закінчили вже ту книжку. А як же, а що ми будемо завтра читати? От, і тоді якось це переповнюєшся якимось таким, ну, гарним настроєм і починаєш собою трошки пишатися, що ну, ти щось зробив добре.
До речі, діти дуже люблять улюблені книжки перечитувати кілька разів.
Так,
От що б ви порадили, якщо вже дочитав і перечитав кілька разів, є у вас улюблені книжки, які б ви порадили б читати?
Я перечитував багато. У мене багато було книжок, які я перечитував. Причому це ж так, ідеш до бібліотеки, береш максимум, скільки дають. Я не пам'ятаю, скільки давали на руки тих книжок, там 4 чи 5. Ну, вже таким заядлим читачам могли б там давати більше, ніж просто. І записувалися всі можливі бібліотеки. Ми з братом були записані в шкільну, в сільську нашу бібліотеку, в бібліотеку районну, ми в школі навчались в районі, то там поруч, в районну дорослу, в районну дитячу, і скрізь ми набирали цих книжок. І навіть іноді так траплялося, що повертав Книжки не прочитавши, було, бо вже так багато набирали, а терміни <laughs> вже треба здавати. От. Але улюблені були, я знаю, що мільйон разів ми брали отого «Водяничок» в веселківському виконанні, книжка Отфріда Пройслера «Водяничок», там «Мала Баба Яга», «Водяничок», «Привидення». Ще й досі я бачу перед собою цю книжку улюблену. Чи там книжка «Сад Ока», це такий письменник американський індіанського походження, от про індіанців, про їхнє життя. Теж мільйон разів брали. Ну і цю дитячу класику, там Астрід Ліндгрен, Карлсона. Я пам'ятаю, я дочитував цього Карлсона, і там закінчується пісенькою Карлсона. І я читаю цю пісеньку вголос, і сльози котяться. Мені так шкода, що вже <laughs> закінчилася ця книжка. От. Але можна було так, справді добре, можна було піти ще раз взяти і ще раз перечитати. Багато було таких книжок. Тому я раджу от читати малечі Астрід Ліндгрен усю, Отфріда Пройслера всього. Я дуже раджу Анатолія Костецького, нашого чудового автора. Ну, Всеволод Нестайко, це класик, його дуже люблять діти.
Твори для дітей, переконаний автор, повинні бути такими, щоб їх хотілося читати і перечитувати. А ще, звісно ж, цікавими, добрими, веселими. Розумний читач завжди зробить правильний висновок, відрізнить добро від зла і збагатиться потрібним, хоч і абстрактним досвідом. До речі, усі книжки автора закінчуються щасливо, всі проблеми вирішуються. Бо ж переконаний, усе буде добре. Закликає і читача вірити в це і не оглядатися на інших, а самим хоча б щодня по крихітці змінюватися на краще і робити щось гарне.
Звичайно, я бачу світ, напевно. Просто десь, мабуть, лишилися якісь такі дитячі, не знаю, чи спосіб мислення дитячий, чи щось, якісь часточки дитинства лишилося в мені, от я ними й користуюся. Я, мабуть, якось вмію налаштуватися на хвилю зрозумілу дітям. От. А в житті, в принципі, я б не сказав, що ж якось так от аж феєрично яскраво все довкола відбувається, і дуже часто такий я в побуті нудний буваю і сердитий там, на жаль. Ну, тобто письменника, навіть дитячого, таке звичайно собі людське життя, собі воно плине, як і у кожної людини. От. Але оці моменти, звісно, спілкування з дітьми, це такі світлі, яскраві. От, вони надихають і вони дають якийсь такий, мабуть, поштовх до того, щоб щось робити далі.
Олександр Дерманський був здивований, що в обласній дитячій бібліотеці лишень одна його книжка. Адже переконаний, діти мають знати, що є багато сучасних українських авторів, які пишуть для них цікаві книжки. Треба їх лишень відшукати.
А зараз є і сучасні автори українські, про це треба, щоб дітки знали, бо дивно, от мені сказали, що тут в бібліотеці майже немає книжок. А виходить, що складається таке якесь викривлене враження, що в нас в країні взагалі немає ні дитячої літератури, ні авторів, а вони ж є. І треба, щоб діти їх знали. Вчора цікава була така історія, вчора теж я давав інтерв'ю одному виданню, і телефонує Лариса Ніцой. Вона дитяча письменниця, але вона ще й дуже таку громадську діяльність активну веде. Вона каже, мені треба в тебе підписати для одного хлопчика книжку. І вона прийшла і розказала таку дивовижну історію, що нашій чудовій письменниці Галині Малик, ви, мабуть, знаєте, вона вже трошки старша за мене, вона ще в радянські часи вже була популярна. Написав хлопчик в інтернеті, хлопчик з Казахстану. І виявилося, що він десь знайшов її книжку і прочитав, казахський хлопчик, його звати Ахмед. І прочитав, що я вашу книжку знайшов і прочитав цю книжку. І вона мені так сподобалася, і взагалі я вважаю, що Україна має пишатися, що в неї є ось такі письменники. І пані Галя, ну, звісно, ну, перше, їй, мабуть, було дуже приємно, по-друге, вона була вражена і здивована, ну, аж якийсь казахський хлопчик тут українську книжку прочитав, господи, ну що це за фантастика така. От, і ще й написав, і зараз класно можна в інтернеті знайти будь-яку людину, це дуже добре, так, і поділитися враженнями, і подякувати. І пані Галя поділилася цією історією з Ларисою, і Лариса каже, тю, так, а де той хлопчик? Дайте мені його контакти, я з ним поспілкуюся. Вона написала хлопчикові, написала, що крім Галини Малик, в Україні ще є багато гарних письменників, книжками яких діти наші захоплюються. А давай ми тобі пришлемо ці книжки. І оце вона тепер каже, я пішла, накупила книжок і тепер бігаю, у вас авторів ловлю, автографи, і цьому хлопчикові в Казахстан поїдуть ці книжки. Ну, це ж чудово. А ми в Черкасах, там, в Вінниці, в Конотопі не знаємо, що такі є книжки.
Нині зростає покоління дітей, які не хочуть читати. А ви знаєте, що дитина, не привчена читати, значно поступається в здатності мислити, уявляти, відчувати перед однолітками, які читають. Тому вкрай важливо, щоб було кому прищепити дитині теплі почуття до книжки, перш ніж вона віддасть своє серце і розум комп'ютеру.
Я порадив би їм хоча б попробувати почитати книжки, а потім хай вирішують вже самі.
Можливо, не ті книжки читають?
Можливо, їм потрібно прочитати книжку, яка відповідає їхньому розвитку, віку.
Читаю я багато взагалі. Мені подобаються різні книжки, як більш такі казкові казки. Тим, що казки – це хоч і дитячі, але це цікаво завжди, і навіть дорослим людям.
Що ти сьогодні прочитала взагалі на сьогодні? Що прочитала саме цього автора?
Ну, на сьогодні я прочитала вже дві частини «Чудовиська», «Чудового чудовиська».
Чим він особливий? Чим тебе він вразив, сподобався чи ні?
Ну, він добрий, він дружелюбний і не злий, як чудовисько повинне бути.
Я тільки не дуже давно почала читати книжки Сашка Дерманського, але мені дуже подобається.
В обласній бібліотеці для дітей тішаться, маленьких читачів побільшало. Старі добрі герої знову оживають в дитячій уяві.
Ну, взагалі, от останнім часом більшість діток приходить і питають книжечки саме українською мовою і сучасних дитячих авторів. Тому ми стараємося ці книжечки виставляти на виставочку. І саме більше запитують саме от сучасних авторів, це і Марину Павленко, її «Домовичка» читають дуже, Миколчині історії. Також Зірка Мензатюк, от зараз дуже популярна автор. Потім Ніна Воскресенська. Ну, тобто ті книжки, яких надзвичайно нас не так дуже багато, але вони, от, звичайно, на поличках не затримуються. Ну, класика, зараз перевидається класика, тому ці книжки дуже красиво оформлені і дітям вони дуже кидаються у вічі. Ну, звичайно, можливо, і батьки їм говорять вдома, щоб вони їх перечитували, тому і класиків перечитують. Не тільки за шкільною програмою, це можна назвати і Дікенса от читають, і потім і Дефо, Робінзон Крузо. Тобто я б сказала, що зараз от така пішла хвиля нового читання.
Організували зустріч письменника з читачами представники громадського об'єднання «Книжковий маестро».
Ми хочемо, щоб гарних письменників було якомога більше. Це спілкування, це ріст, це діти, батьки, студенти. Формується зовсім інше середовище. Про те, що для кого зустріч, знаєте, у нас буде наступна зустріч, ми не знаємо, хто до нас прийде, чи діти, чи дорослі, вже хочуть і ті, і ті.
Важко сказати для кого. З задоволенням слухали Сашка Дерманського і діти, і дорослі. З задоволенням читали його книжки і діти, і дорослі. І чекають, вже ось підходили до автора запитувати, дорослі, запитувати, коли буде продовження. То, ну, задоволені всі, автор універсальний, хоча він пише для дітей. Нам потрібно як мінімум, ну як це не банально звучить, але коли ти читаєш, ти на цей світ дивишся зовсім іншими очима, ти щасливіший, ти аналізуєш, ти спілкуєшся, ти радієш, ти щасливий. Тому не подобається ця книжка, нічого, спробуй іншу. Ми організовуємо зустріч, прийди з автором, поспілкуйся, постав питання, ну, поглянь на світ іншими очима.
Серед школярів він свій серед своїх, адже в душі залишається мрійливим хлопчиком. Хоча іноді діти ставлять такі запитання, на які часто не знаєш, що і відповісти.
Іноді запитують і не знаєш, як відповісти. От,
І що тоді робите?
ну, викручуюсь якось або брешу. <laughs> Я ж вмію вигадувати, я починаю вигадувати. От, ну, насправді, в принципі, з дітьми ж то можна про все говорити. Головне, щоб їм було це зрозуміло і щоб не нашкодити, так? Теми різні можуть бути. Але я переважно, ну от я собі, це мій вибір, я собі так вирішив, що якоїсь там чорнухи в моїх творах стараюсь уникати. От я хочу, щоб було весело. Коли дитина читає і сміється, ну все, світ вже став кращим в мільйон разів, якщо дитина засміялася. Тому от найперший, мабуть, критерій для того, якою має бути дитяча книжка, для мене це веселою. Ну, і цікавою, звісно, і, ну, і далі, і так далі. Тому подібне. Звісно, що має чомусь вчити, там, виховувати якісь речі. Але от я хочу, щоб було весело.
Сьогодні ти перемогла у вікторині. Скажи, як це вдалося тобі?
Ну, для мене були ребуси легкі, бо так дивишся спочатку і потім бачиш, які букви, і згадуєш зразу зміст.
Всі книжки вже прочитала?
Сашка Дерманського? Ну, я тільки читала першу частину «Чудове чудовисько», а ще дуже хочу прочитати «Чудове чудовисько в країні жаховиськ» і «Бабуся оголошує війну».
А чому таке зацікавлення величезне саме його книжками? Чим тебе вразив?
Ну, мені дуже сподобалось. Мені взагалі подобається фантастика. І коли я прочитала першу книжку, вона мене дуже захоплююча вона. І одразу ж загорілося бажання прочитати другу.
Кажуть, там дуже багато цікавих таких смішних моментів. Над яким моментом ти найбільше сміялася?
Ну, не знаю.
Всю книжку читала на одному подисі.
Так, не відривалася день і ніч. Хотілося дуже продовжити читання.
От кажуть, всі хочуть продовжити навіть своїми власними там якимись вигадками цю книжку. Ти щось вигадувала сама чи ні?
Ну так, я <clears throat> там в кінці трішки не закінчено, і я подумала б там головній героїні собаку привезли батьки, було все щасливо.
І я дуже хочу ще прочитати другу частину. Ну, у мене просто не вистачає часу, я не встигаю, але мені дуже подобається ця книга.
То я дуже люблю читати, а тільки познайомилася з книжкою Сашка Дерманського «Чудове чудовисько», дуже сподобалося. Автор такий доброзичливий і книжка дуже цікава.
Саме таким ти його уявляла?
Ой, ну, чуть-чуть <laughs> другим. Ну, він дуже доброзичливий, сподобалося.
Мені сподобалося, як він розповідав історію, як до нього приходили муси.
Сама не пишеш нічого?
Ну, трохи спробувала, але не сильно виходить.
Кожен твір автора має застереження для читача, для обережного читання, щоб не надірватися від сміху. Тож читайте і посміхайтеся на здоров'я. Пам'ятайте, сміх продовжує життя.